Друзяки, привіт! Сьогодні проведу е, е, випробування. Е, гадаємо зараз, на що вкладати S P C ламінат. Взяв звичайний ламінат для експерименту. В общем, зазвичай я вкладаю на малярний картон там міліметрової товщини. Але е, останнього разу зрозумів, що якщо вдруг я його замочу, то картон може не встигнути висохнути і може поцвісти під ламінатом. Ми використовуємо останнім часом S P C ламінат, який зовсім не боїться вологи, але е, підложка є найслабшим звеном в цій, е, в цьому пирозі. І е, що можна, чим можна замінити? Не хочу я купувати дорогі там фірміні підложки, тому що вони там іноді коштують більше ста гривень за квадратний метр. Тому шукаю якусь дешеву альтернативу. Взяв агроволокно, але в мене було найдешевше таке прозоре-прозоре, самої маленької щільності, не знаю скільки там в грамах вона йде, але сама маленька, яка е, як клейонка, можна з неї парнички робити. Кладу її в один шар і наступаю. Є трошки хруст піску, але такий незначний, але є. Робимо е, два шари. Було б в мене трошки потовще, я б вам показав. Так прийдеться в два шари класти. От в два шари зовсім нема хрусту. Зовсім. І тепер, щоб ви розуміли, взагалі для чого вкладається подложка? Для того, щоб не було хрусту від піску. Як, як не вимітай, як не ґрунтуй, як не пилисос основу, все воно він буде хрустіти. От послухайте, як хрустить без підложки. Бачите? Хруст такий, що буде завжди хрустіти. Я колись по наївності полагав, що можна трошки вимести гарно і можна її зовсім не вкладати, але це так не працює. Тому я думаю, що агроволокно взяти е, навіть не саму товсту, а ну, трошечки щось середнє взяти. Я думаю, воно буде працювати. Воно тоненьке, тут я не знаю, долі міліметру. Воно гарно проводить тепло, тобто воно буде невидимим для потоку тепла від теплої підлоги.
І е, воно точно не боїться вологи, навіть якщо у вас там буде, не дай Боже, потоп якийсь, то запросто воно потім висохне і нічого з ним не буде. Тому для мене зараз найкращий варіант підлоги — це S P C ламінат, який коштує, до речі, не дуже дешево, в районі тисячі гривень, там від вісімсот починається. І підложечка, яка, я думаю, що можна гривень за двадцять, за тридцять за квадратний метр купити. І не потрібно купувати заводські підложки. Я раніше думав, що, пам'ятаєте, був під, під ламінат така, вспінений поліетилен був підложечка. І я наївно полагав, що чим більше товщина цього поліетилену, тим можна допускати нерівності в підлозі, ну, підготовки в стяжці. Але це так не працює. Вспінений поліетилен, він з часом, там, де буде у вас пішохідна навантаженість, тобто де ви будете більше всього ходити, він просяде, і в цьому місці буде ламінат скрипіти, піщати. Тому е, найкращий варіант — це, я думаю, агроволокно, а після нього вже йде малярний картон. А заводські підложки можна навіть зовсім не купувати.